Ікс два удвоєно, у мене удвоєні деньги йдуть.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling.
Вітаю вас, дорогі глядачі! В цьому відео я хочу порівняти два дуже різні проекти в G T A San Andreas. Перший проект дуже давно всім відомий Arizona R P, але він російськомовний. А другий Ukraine G T A. Хай виграє найкрутіший, а ви запасайтесь смаколиками і починайте перегляд нашого нового відео. Поїхали! А починаємо нашу перевірку проекту з простого нюансу, а саме українського інтерфейсу, що, наприклад, мене, як і багато україномовних гравців, цікавить в першу чергу. Але от незадача. Адміністратор дав мені відповідь, що інтерфейс на українську змінити неможливо, тому почнемо з не дуже добрих вражень від проекта і все-таки їдемо виповнювати перший квест, адже якщо я взявся за цю ідею, потрібно довести її до кінця. Одразу, як я потрапив в мерію, пішов робити свій паспорт за допомогою одного працівника, до якого звернувся українською мовою, і от диво, він відповів мені нашою солов'їною. Мій настрій вже трошки піднявся, і я отримав свій паспорт, вирушив завершувати квест і продовжувати далі цю лінійку. Тут я вже почав заробляти свої перші гроші на фермі, отримав роботодавця, якому потрібно було завантажити машину, і за це я отримував двойну оплату. Також виграв якусь потрійну прокачку і ще поки робив неодноразово чув українську мову. Якщо б ще приємний звук, то взагалі б зігріло вуха.
Ікс два удвоєно, у мене удвоєні деньги йдуть.
Тут просто ще один нудний квест. А тепер я завершую цей нудний квест, де мені потрібно було перенести скількись мішків і типу почати кайфувати. Тепер я отримав новий квест, де потрібно отримати права в автошколі, і це вже хоча б цікавіше, ніж перетягувати мішки, тому рушаймо! Спочатку я думав, що тут нікого не буде, але був інструктор, і я вирішив швидко оплатити права і якраз перевірити, чи заговорить він зі мною українською. І знову диво, він таки відповів українською, і ми зробили всю процедуру. Ну а далі я знову помчав закривати квест. Далі ми отримали квест, на якому нам потрібно розвозити піцу, ну і більше нічого. Я відвіз одне замовлення, після цього я поїхав на червону мітку і потрапив незрозуміло куди. Звісно, мені це не сподобалось, і я вирішив забити на квести, а на наступний день вже були другі плани, а не робити ці душні квести. Ну а тут же все максимально просто. Я влаштувався на парковку і моя робота перепарковувати авто. Зустрів гравця, який не розумів нашої мови, але старався її зрозуміти. Ну і далі ще адміністратор мені давав хвилин десять відповідь на репорт, і то написав, що не розуміє нашої мови. Хоча Аризона викладала таргет рекламу в Інстаграм на українській мові. Тому давайте закінчувати з Аризоною і ставити їй оцінку.
Ось такий у нас квадратик, де ми будемо ставити оцінки. Ну, так мало бути. Але цьому проекту я не можу поставити оцінку в такому виді, адже розмовляючи українською, я не зміг на ньому повноцінно пограти. Тому ставлю одного бандерівця з десяти. Тим паче, що вводять в оману людей, що дивляться їх україномовну рекламу. Ніякої динаміки за всю гру на сервері, все чисто для фарму. А тепер переходимо до Ukraine G T A, подивимось, що там. Починаємо з реєстрації на сервері Центральна Україна. Нас зустрічає музика, яку я не ризикнув вмикати, щоб не отримати скаргу за авторські права, і вікно для самої реєстрації, яке має приємний дизайн, але багато псує відсутність вибору скінів, адже тут всього лише три скіна на вибір. А ще я дуже довго провозився з ніком, бо майже всі мої варіанти були зайняті. Ще після імені і фамілії не можна ставити пробіл, бо розробники не змогли внести в систему, що пробіли можна не враховувати в таких розділах. В цьому випадку все максимально просто, вводимо пароль, повторюємо його, ну і почту, звісно, вводимо. Коли все зробили, з'являємось на ось такому спавні і біжимо виповнювати квестову лінію. Перший квест доволі легкий, нас заставляють придбати мівінки.
А перед тим, як я тебе добре поганяю, принеси мені мівінки ось у тих кулиничах за поворотом, бо я втомився та зголоднів, поки чекав тебе. Ти їхав на візку? Ха-ха-ха. Та йди вже, що дивишся?
Ми біжимо до якоїсь лавки, купуємо і відносимо Степану.
Оу, дякую тобі. Ти їв колись суху мівінку? А, гаразд, зараз не про це. На одному заводі потрібен досвідчений вантажник. Ти ж досвідчений. Ну, головне, що руки є, тому сходи та розвантаж тридцять ящиків, а я вже видам тобі винагороду.
Далі він нас відправляє по інших справах. Ну і тут ми беремо велосипед, і коли ми на нього сідаємо, включається музика Дмитра Шурова «Слуга народу» із серіалу «Слуга народу». Але я її вирізав і включу вам кавер, будемо насолоджуватись поїздкою під цю пісню.
Я люблю свою страну, люблю свою жену, люблю свою собаку. Я всего на свете член, почти что супермен, и редко лезу в драку. Знает весь двор мой приговор, слуга народа.
По приїзду нас зустрів нудний квест, де потрібно було бігати за ящиками і відносити їх в авто. Мало того, що ящиків системно не було видно, так ще й весь час падав персонаж. Ну а далі ми просто отримали бонус за кінець цього всього, спробували викликати таксі, але із-за дурної системи цього майже неможливо зробити. Бо це не таксист приймає твій виклик, а ти ловиш таксиста, який буде вільний. А перед продовженням хочу нагадати, що ти можеш підтримати мій канал своїм донатом, щоб контент виходив ще частіше і краще. Ти це можеш зробити по посиланням в описі на Дякую.ua, Patreon або взагалі на Монобанк в банку. Але спочатку, звісно, кидай донатик на зе ес у. Спокійна гра? Звісно, це не про мене. До мене докопався якийсь бобер дерзкий, і я почав за ним погоню, яка тривала дуже довго, бо він весь час тікав. Звісно, я щось говорив, але чомусь я в мікрофоні, грубо кажучи, взагалі не записався. Не розумію, чому саме, але далі до нас приєдналася ще одна людина, і ми так бігали, поки цей чувак не надоїв і не сховався в автосалоні. Далі я спробував доїхати на таксі до зони по квесту, але і тут мене чекало здивування. До нас докопався ще один дурень, який підірвав авто, і ми з таксистом почали за ним гнатися. Потім до нас приєднався очевидець, а наостанок злочинець сам прибіг на поліцейську парковку, його скрутили і після моїх доказів посадили на кучу всього. Псування майна, бійка, хуліганство, спроба втечі з місця злочину, спротив поліцейському при виконанні, ну і так далі. Тут я спіймав таксі, щоб доїхати до зони, але не можна сісти в авто, якщо ти його не замовляв. Тому ми залізли на машину і по дорозі із-за цього ми заробили пригод на свої п'яті точки. Нас зупинила поліція і хотіла заарештувати за те, що ми їдемо на даху машини. Ми спробували пояснити, що не можемо системно сісти в авто, але нас не почули і ми втекли від копів і все-таки доїхали до зони. На самій зоні все максимально просто. Я бігав і виконував квести, які навіть до кінця не показую, бо вони трохи нуднуваті. Також, коли ми заходимо на зону, обов'язково потрібно вдягнути маску на букву Г українську, а то ми просто помремо. Побігав я по зоні, виконав всі квести і завершив свій шлях саме на ній. Бо назад було можливо добратися тільки на таксі. Ось така вийшла моя подорож по проекту. Можу сказати, що розваг мені було і справді достатньо, але є дуже багато недороблених систем, не можна сісти в таксі, яке не викликав, тяжко викликати таксі і взагалі не можна поставити мітку таксисту, щоб він знав, куди їхати хоча б. Тільки говорити словами. Тому проект ще дуже сирий для оцінки, а вашу думку я буду чекати в коментарях. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, можете ще й донатика кинути на новий мікро, якщо буде таке бажання. А я чекаю вашого активу і йду викладати новий відосик. Всім goodbye!